У 1986 році Віктору Сидоренку був 21 рік. Тоді, згадує чоловік, повернувся з армії і поїхав ліквідовувати наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. З дня аварії минуло 38 років, але той день, говорить, пам'ятає до дрібниць.
Вызвали 22 июня, как раз у 2 часа ночи. Я ще їхав сюди, в Суми, я був в Конотопі тоді, призивався з Конотопа. Їхали в Суми, ще хлопці іздівалися, що кажуть, війна в 4 часа почалася, нас забрали в 2 часа ночі. Приїхали в Суми, посадили на транспортник, перевезли в Білу церкву. В Білу церкву переоділи на машини і відправили в Чорнобиль. Ну, ми не знали тоді ми про що це за радіація, так в общих чертах було звісно, що воно, а як воно, що воно, ніхто не знав. Так що шутили постійно, їхали.
Пунктом призначення була Чорнобильська зона, додає Віктор Сидоренко.
Поначалу робили в Чорнобилі, вигружали баржі, а потім перевели на станцію хранилища ядерного топлива, на самому реакторі. Було интересно, конечно, но и жутко. С другой стороны, жутко.
З амуніції форма, просочена оцтом, респіратор та марлева пов'язка, каже пан Віктор.
У нас була обыкновенная форма ПШ. Робили по 20-30 секунд, по 50, це саме більше. Минуту це у нас вважалося, це з уходом і приходом на станцію, із станції. Определяли радіацію як. Була, писали одно, а на самом деле ніхто не казав даже сколько. Як нам сказали, менше знаєш, крепче спиш. У нас були накопителі поначалу, таблетки ми їх називали, інтересні такі. Я їх оставив на сутки на станції, приїхав, провірили, вони показали ноль.
Ліквідатор говорить, тоді не думав про наслідки для здоров'я. Покинув зону через місяць, коли набрав максимально допустиму кількість рентген.
У мене повна доза на облучення 23 рентгена. Я місяць там відбув. Приїхав оттуда, просто як, я сам був, нікого не було. І уїхав на север, Заполяр'я. З 86 до 92 года я був. Робив на флоті, подивився трошки міра. Може, це і спасло мене, що зараз більш-менш так держусь. Просто там як, п'ятиразове питання, свіжий воздух.
Віктор розповідає, наразі він у постійних судових процесах, вирішує питання пільг та чорнобильської пенсії.
Ми живемо в правовому государстві, но вони правовое государство у нас тільки на бумаге. Все доказуємо у судах. Все. Дають от нам к 24-му подъемные. Ну, раньше было к 9 мая, но сейчас к 24-му. То же самое мы доказываем у судах. По закону нам положена одна сумма, а нам выплачивают совсем другую сумму. Вспоминают 14 декабря и 26-го. Да. И все. Остальное все як нас нема.
Віктору Сидоренку 58 років. Чоловік говорить, нічого героїчного не зробив. Шкодує лише, що через опромінення багато його друзів-ліквідаторів нині померли. Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.